Вас вітає служба інформації телеканалу «Бориспіль». Дивимось підсумки тижня, про події коротко. Новий рік прийшов, які подарунки він приніс бориспільцям. Приховані відеокамери, як побачити місто у мережі інтернет. У новий рік здоровими та щасливими, якому виду спорту надає перевагу молодь. Далі докладніше. Пологи, пожежі, отруєння. Таким був початок нового дві тисячі тринадцятого року у Борисполі. До відділення реанімації Бориспільської центральної районної лікарні потрапив чотирнадцятирічний хлопець, який отруївся алкоголем. А в селі Петрівці внаслідок пожежі помер один чоловік. Утім, не обійшлося і без приємних подій. Першою цього року в місті народилася дівчинка. Про наслідки нового року в сюжеті Валентини Чубатюк.
Новорічної ночі весь світ чекає довгих триста шістдесят п'ять днів. Метушливо скуповують побільше продуктів, напоїв та іграшок, щоб весело і з шумом зустріти рік новий. Отож веселощі залишилися в дві тисячі дванадцятому, а в дві тисячі тринадцятий прийшли наслідки народних гулянь.
Очень великолепно. <laughs> Дуже цікаво, дуже весело. У мене баня, у мене там були люди, до мене приходив Дід Мороз і Снігурочка, і всіх нас вітав.
Я не знаю, щось середнє між добрим і поганим. На утро не дуже хорошо було.
Что ж это за Новый год без пригод? <laughs> Обязательно. Ну вот в больницу идем. <laughs> Об этом может быть много сказано.
Заступник головного лікаря з медичної частини Центральної районної лікарні Олександр Щур розповів, яким видався початок року двадцять тринадцять. тридцять першого грудня і першого січня було госпіталізовано тридцять вісім хворих. До травмпунктів за допомогою звернулися шістдесят дві особи з переломами, вивихами і забоями. Цим бідам посприяла перемінна погода і ожеледь. Не обійшлося і без надзвичайних випадків.
З таких випадків, ну, можна сказати, це підліток. Надали медичну допомогу підлітку в відділенні інтенсивної терапії та анестезіології з діагнозом алкогольна інтоксикація. І чоловік зранку йшов на роботу першого січня, був побитий невідомими, розрив тонкого кишковика, була зроблена операція, надана медична допомога в повному обсязі.
Дехто святкував, а хтось лише з'явився на світ.
З тридцять першого грудня у нас було три пологи. першого січня одні пологи, народилась дівчинка.
Ці хлопці не знають, що таке свята. Тим паче для них веселощі народу – це посилена робота. Диспетчер Ірина першою дізнається про негаразди.
Різні повідомлення поступають. Багато повідомлень, багато надзвичайних ситуацій не тільки вирішує наш підрозділ. Ми з'єднуємо, так як я диспетчер, з'єдную з основними, які підпорядковуються нам підрозділи організації в Борисполі, це ЖЕКи, комунгоспи. Зараз в теперішній час, в зимовий час, ми спільно працюємо з дорожнім управлінням, допомагаємо їм, інформацію передаємо за затори, за коли сніг перевищує норму по витягуванню машин із заторів, із снігових заторів.
Їй надходять тривожні дзвінки. Люди телефонують з різних причин.
Дуже часто телефонують по, по питанню, розбився градусник, ртуть, що, що потрібно робити, коли градусник розбився. Літом дуже часто поступають повідомлення про те, що оси або комахи завели гніздо, як їх вивести із будинку чи з квартири, закривання дверей, машини, автомобілі, квартири, будинки, відкривання дверей.
Один виклик першого січня отримали підрозділи служби цивільного захисту.
У селі Петровське близько третьої години тридцять хвилин виникла пожежа в приватному будівельному вагончику. На гасіння пожежі було направлено автомобіль сільської, сільської пожежної охорони села Вишенька та перше відділення Д П Р Ч двадцять три міста Бориспіль. На пожежу прибули о третій годині п'ятдесят хвилин.
Будівельний вагончик був розміром три на п'ять метрів.
Стіни дерев'яні, покрівля шиферна по дерев'яній обрешітці. Опалення відсутнє, освітлення електричне. На той момент, на момент прибуття до місця пожежі, вагончик був охоплений вогнем повністю. На гасіння пожежі було подано один ствол Б. Під час гасіння пожежі всередині будівельного вагончика було виявлено тіло загиблого громадянина Іщука Миколи Віталійовича, вісімдесят сьомого року народження. Пожежа ліквідована була о четвертій годині тридцять хвилин. Вогнем знищено будівельний вагончик повністю. Збитки встановлюються. Ймовірна причина пожежі – коротке замкнення електромережі будівельного вагончика.
Бажаємо вам помірності у зимових святкуваннях. Валентина Чубатюк, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».
Життя під контролем. Починаючи з нового року, кожен мешканець Борисполя може потрапити в об'єктив прихованої відеокамери. Якщо раніше відеозапис мали змогу бачити працівники міліції, то починаючи з двадцять п'ятого грудня, все, що відбувається по вулиці Київський шлях, в онлайн-режимі можуть спостерігати гості нового міського сайту, що називається бориспол крапка ті ві.
У місті побільшало відеокамер. Прилади спостереження встановлено по вулиці Київський шлях, зокрема на перехрестях Головатого, Лютневій, Горького, Червоноармійській, а також на центральній площі. Поточне зображення транслюється в інтернет. Його можна побачити на сайті бориспол крапка тв. Як орієнтуватися в його межах, говорять фахівці.
Ну, пока интерфейс очень простой, то есть состоит из трех зон. Первое — это, собственно, сама, само изображение с конкретной камеры, которая вас интересует. Здесь карта города, э, на ней обозначены точки, где установлены камеры. И сам, собственно, список с превьюшками, где можно посмотреть, что вы будете примерно видеть.
За словами Євгена Боженка, відеокамери працюють цілодобово, удень і вночі. Апаратура адаптована до кліматичних умов і тому морози до мінус двадцяти не впливають на їх роботу. До того ж, камери обладнано спеціальним кожухом від дощу. Задоволення недешеве.
Ну, стандартная камера вот такого типа, она стоит где-то пятьсот долларов. Одна. Одна камера стоит. Ну, это довольно специфический продукт, он э, сам по себе он не работает, он работает только в системе. Так сказать, сколько весь проект обошелся, я не могу, потому что и не считал-то особо. Ну, было у меня там пару-тройку камер, часть своих поставил, часть городские подключил.
У планах поширити відеонагляд і встановити камери на повороті по вулиці Ленінградська та біля переїзду на тридцять п'ятому кілометрі. Для автомобілістів дуже корисна річ. Відвідавши сайт бориспол крапка тв, можна дізнатися про автомобільні пробки по вулиці Київський шлях. Мешканці міста різної думки про відеонагляд.
Ну, я позитивно, щоб не було ніяких происшествий. Даже ми переходимо з нашою внучкою в школу, і їдуть машини і не останавливаються. Наш горить світ, і вони не останавливаються.
Что я вам могу вам сказать? Ну, пусть стоит, <laughs> коль деньги некуда девать, пусть стоят. Может быть, даже лучше будет. Потому что тоже были случаи очень много, когда раскрываются какие-то преступления, допустим, да, даже весной, летом, когда цветы цветут, да, срывают там, дарят кому-то, ну, неважно, да. Потом узнают, кто это, и все. Да.
Якщо для порядку, то ми згодні.
Да.
А якщо так просто підглядати, підглядати, то ні.
Олександра Шостак, Артем Мороз, Євген Соренко. Новини телеканал Бориспіль. Життя – це боротьба, а бокс – найкраща школа життя. У цьому переконані хлопці, які займаються в спортзалі по вулиці Радгоспній, один. Якими ще видами спорту захоплюються підлітки, дізнавалася Валентина Чубатюк.
У здоровому тілі здоровий дух. Таким принципом керуються вихованці секції боксу і боротьби. Три-чотири рази на тиждень діти безкоштовно займаються фізичною культурою у спортзалі на вулиці Радгоспна, один. Цей зал відкрили чотири роки тому. Спочатку тут займалися лише боротьбою, а згодом Федерація боксу відкрила секцію кулачного бою.
Борцы сюда, ну, пустили. Это и этот, этот Шмигельский Игорь.
Алексеевич, то есть мы вместе с ним тренировались в спортинтернате Броварском. И он, говорит, им как бы потеснился, потому что нету спортзалов, давай сделаем совместно, то есть зал бокса и борьбы. То есть тренировки, то есть вход бесплатный, тренировочный процесс бесплатно, все бесплатно. Ну, хотим привлечь сюда детей, чтобы ходили, то есть, ну, дети хорошо, когда, то есть, они там учатся, но должны уделять внимание, чтобы они физически были здоровы. Когда дети физически здоровы, то это как бы это наше лицо, гордость, то есть нашей даже страны.
На реставрацію спортивного залу міська влада виділила мільйон гривень. Голова Федерації боксу Борисполя Ігор Гудзь закликає підприємців підтримати юних спортсменів, адже проводиться багато комерційних змагань, на яких боксер може показати себе.
Дети хорошо, когда, то есть, они там ну, как бы обратиться, чтобы другие подтягивались. Нам не обязательно, то есть, как бы, чтобы не там деньги. Есть у нас счет, который могут перечислять безнал. Так же само, если нет, может прийти, кто-то хочет помочь, можете что-то купить нам в спортзал или что-то переоборудовать. Не обязательно нам давать какие-то деньги или какое-то перечисление. Или так же само, ребят, надо повести на соревнования, потому что Центр спорта и Д Ю С Ш, они только оплачивают Борисполь и Киевская область.
Бокс називають спортом всіх часів. Кулачний бій як спортивне єдиноборство виник ще на ранніх ступенях розвитку суспільства і в різних формах був поширений всі часи серед багатьох народів. Захоплюється кулачним боєм і юний спортсмен Мадюкуб Наулітов.
Живу я в Любарцах, занимаюсь где-то год. М, Занимаюсь в Любарцах и тут. Приезжаю сюда на семь часов. Тут заниматься, у нас тренировка тут. Э, Провел где-то пять боев. Из них где-то два-три выиграл.
Майстер спорту з вільної боротьби Михайло Дяченко має десятирічний тренерський стаж. На замітку батькам розповів, з якого віку можна починати тренування.
Ну, желательно семь-восемь лет, не раньше. Где-то такой возраст, потому что только начинает формироваться организм тоже. Борьба — поздний вид спорта, поздняя специализация. А так семь-восемь лет для общего развития поставить там акробатику немножко, научиться по ковру ходить, как у нас говорят у борцов. Стоять на ногах, одним <laughs> словом, научиться на ковре.
Щоб досягти успіху, потрібно працювати над собою, каже тренер Михайло. Розповів, як проходять тренування в юних бійців.
Обычная тренировка как положено. Разминка, в темп, в движении разминка, акробатика, чтобы было интересно детям. Игровые упражнения, борьба на опережение, ну и также силовые. И отработка идет бросков, положений.
Майже двісті діток займаються у спортзалі у секціях боксу, боротьби та художньої гімнастики. Доки хлопці вивчають бойові мистецтва, дівчата знайшли собі інше заняття. Гімнастика, акробатика, жонглювання – це її профіль, каже тренер Анна.
Но мы начинаем с азов. А, Сначала мы растягиваемся, а, проходим а, э, ну, такие разог- э, разогревательный комплекс упражнений. А потом растягиваем шпагатики, разминаем спинку, носочки, все это. А уже м, дальше переходим э, к более э, сложным элементам. Ну, пока, конечно, я недавно занимаюсь, всего лишь только три, э, три месяца, и как бы результат еще маленький очень. Но я думаю, мои дети делают успехи.
Спортзал на Радгоспній один із сюрпризом. У підвальному приміщенні грають рок музиканти групи «Critical Quinta». Вокаліст Олександр Іванов розповів, чому вони проводять репетиції саме тут.
Ну, тому що у міста е, немає місця, де нам тренуватися, вірніше грати. <laughs> От. І наші друзі-боксери допомогли нам з цим місцем, виділили нам цей підвальчик, ми його зробили під себе і тут займаємося. А літо нас запрошують в Київ, в частності, дуже часто за останній, за останній рік, вірніше, ми не їздили виступати, тому що в нас не було бас-гітаріста. Зараз нова людина з'явилась, ми його готуємо до концертних програм. Взагалі дуже часто виступали на Позняках в, в пабі, Портер паб він називається.
І на завершення хвилина гарної музики.
Вчорашній день минув уже, і нас неспокій стереже. Зламай кайдани, досить жертв, бо час проклятий людожер. Мчить минуле все мине, і ранок сіра безвість. Переплетись, переплетінь, вбраний у сонце власну тінь, і головою сторочу вир, у подих хижий, наче звір. Забуття у крик сови, і не підвести голови, тонути в золотім чутті і пережити сто життів.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».
Спочатку робота, а потім свята. двадцять восьмого грудня напередодні Нового року відбулося тридцять третє пленарне засідання міської ради шостого скликання. Депутати поквапилися внести зміни до бюджету міста за дві тисячі дванадцятий рік. Далі Олена Скринник.
двадцять восьмого грудня в актовій залі міського виконавчого комітету відбулось тридцять третє пленарне засідання міської ради шостого скликання.
Для того, щоб ми завершили успішно фінансовий рік і могли здати звіт перед казначейством, а фінансове управління обласної державної адміністрації перед Міністерством фінансів України, то ми змушені сьогодні Вас попросити, щоб ви прийшли хоча б на п'ять хвилин. Питання викликано дуже банально і просто. Нам дали на різницю в тарифах по Бориспіль тепломережі, там я не знаю, яка там цифра, Світлана Миколаївна озвучить, але виявилося так, що там дали більше трошечки на один мільйон десь. І тому зараз е, цю суму від нас забрали, от, і щоб у нас плясав повністю баланс, то ми змушені сьогодні це сесію провести.
Головним питанням в порядку денному було внесення змін до рішення міської ради від двадцять дев'ятого грудня про бюджет міста Борисполя на дві тисячі дванадцятий рік. Деталі розповіла начальник фінансового управління Світлана Заєць.
По договорах, які підписані тепломережею із областю, нами, казначейством обласним, проведена сума чотири мільйони сімсот сімнадцять і дев'ятсот сорок чотири гривні. І різниця в мільйон п'ятсот сорок дев'ять тисяч гривень вчорашньою сесією обласною знято з плану. Тобто по договору те, що було підписано, нам пропустили, а ця різниця, яка не використана, її знімають. Всього по області там знімають порядка тридцяти, тридцяти одного мільйона.
Після з'ясування всіх нюансів грошового питання депутати голосували.
Прошу голосувати. Хто проти? Немає. Утримались.
Таким було останнє засідання міської ради в дві тисячі дванадцятому році. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Усі діти Борисполя до Нового року отримали подарунки – цукерки, іграшки, костюми, казкові вистави. І саме діти, на відміну від дорослих, найбільше чекали дива у новорічну ніч. Чи здійснилися дитячі бажання? Дізнавалася Олена Скринник.
Новий рік – одне з найдавніших і найпопулярніших календарних свят. Це, мабуть, єдина подія, яку протягом століть щорічно відзначають у всіх країнах і на всіх континентах, яку знають, люблять і яку з нетерпінням чекають люди, різні у своїх етнонаціональних традиціях і релігійних переконаннях. В Борисполі Новий рік відзначали всі навчальні заклади міста – садочки, школи, будинки сімейного типу, дитячо-юнацька спортивна школа та інші.
Найкращим, звичайно, подарунком новорічним для наших дітей та й для всіх категорій мешканців нашого міста це було відкриття льодового катку, льодової нашої арени в міському парку культури і відпочинку, де сьогодні під час зимових канікул аж до квітня місяця, звичайно, є можливість всім прокататися на ковзанах. Хочу сказати, що це спільний проект влади із бізнесом, це соціальний проект, і кожен уже помітив, що ціни невисокі, ціни у нас коливаються від двадцяти п'яти гривень до сорока п'яти гривень. І приємно те, що представники бізнесу пішли на зустріч дітей різних соціальних категорій, і вони відвідувати льодовий каток зможуть безкоштовно.
З міського бюджету на подарунки дітям витратили близько двохсот тисяч гривень. В культурно-розважальному комплексі «Бархат» відбулись святково-розважальні програми для вихованців дитячо-юнацької спортивної школи, дітей-сиріт та дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Отримували подарунки ті, які дітки, які найбільше цього потребують, а це дітки, які в силу різних життєвих обставин, на жаль, залишилися без рідного мами, тата, тобто це діти-сироти, діти із наших, діти позбавлені батьківського піклування, які в складних життєвих обставинах, тобто де батьки не в змозі придбати діткам новорічні подарунки. І е, ми також відвозили новорічні подарунки для всіх діток, які е, знаходяться у будинку сімейного типу е, подружжя Соломах. Крім того, новорічні подарунки отримали наші прийомні родини, дітки, які там виховуються, прийомні родини, це гирі і лясоти.
Незважаючи на те, що Новий рік – одне з небагатьох свят, що об'єднує все людство, за всіх часів у різних народів існували і існують свої традиції зустрічі Нового року та своя святкова атрибутика. Окрім традиційної ялинки, яку кожен бориспілець мав змогу прикрасити вдома, святково оформляли будівлі та навіть під'їзди. Саме так в будинку номер два по вулиці Новопрорізна мешканці підготувались до Нового року.
Ми дванадцять років тут живемо, і якби всі сусіди в нас дружні. Коли ми сюди поселилися, якби е, сусіди вважаються, ну, як це ближче, ніж родина, тому що родина – це далеко, а сусіди – це завжди близько, завжди екстрена допомога. І в нас дуже дружні сусіди. За під'їздом ми слідкуємо, щоб був порядок. На усі, ну, як на Новий рік в під'їзді є дітки, прикрашаємо, стараємося, щоб був порядок. І є в нас така традиція, вже дванадцятий рік ми зустрічаємо, ну, по можливості, хто в гості йде, хто вдома, але зустрівши Новий рік, ми потім виходимо на під'їзд, четвертий поверх, п'ятий поверх. Якщо є, ну, там, друзі, всі виходимо, розпиваємо шампанське, їмо цукерки, фрукти, бажаємо, ну, якби всім вітання, щоб минулий рік був, вірніше, ну, новий рік був кращий, ніж минулий рік. Ну і так, якби в нас це заведено, ми це підтримуємо. Заводіла в нас є такий Петро Іванович, він у нас самий старший, і він постійно нас якби до цього стимулює, але якщо люди хочуть, то ми це підтримуємо.
В цьому році прикрасили під'їзд не лише дощиком, а й встановили ялинку. Ініціатором встановлення вічнозеленої красуні був Сашко.
Ми з матусею і моїм другом можемо все.
Клеїли, прикрашали, вішали.
Мешканка вулиці Новопрорізна Оксана Мусієць бажає всім мешканцям міста щасливого нового року.
Ой, в новому році я побажаю. Ну, саме головне, що кажуть, щоб люди були здорові і щасливі. І щоб наступний рік, щоб в людей було щастя, здоров'я, натхнення, любов, взаємоповага. Не тільки між собою, а щоб і до навколишнього середовища, тому що якщо хтось щось зробив, це не обов'язково його прийти і поламати. Ну, тобто підтримувати порядки і красоту, і чистоту, тому що і місто в нас дуже гарно прикрашене, щоб люди поважали це, цінили. То якщо буде порядок, буде повага до інших, то і буде красота, бо не там гарно, де його роблять, а де його підтримують. І тут, ну, якби... Якщо не моє, то це не обов'язково його пошкодити, а треба навпаки, якби завзято до цього ставитися з повагою.
Традиційне народне святкування Нового року в Україні мало під собою глибоке релігійне та звичаєве підґрунтя. Підготували подарунки міська рада, депутатський корпус та народний депутат Сергій Міщенко. Новорічні розважальні програми організували виконавчий комітет міськради, молодіжний парламент Борисполя, а спеціальні новорічні та різдвяні вистави для дітей та дорослих підготували артисти Бориспільського муніципального театру. Заходи продовжують. Заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла про подальші плани святкування Нового року.
Заходи у нас новорічні продовжуються. Після новорічної ночі, яку підготував відділ культури, сім'ї, молоді та спорту, я думаю, незабутня була ніч для нашої громади, не тільки наповнена гарними такими сольними виступами, танцювальними новорічними композиціями, але і святковими феєрверками, які запам'ятаються для всіх. Продовженням була акція від молодіжного парламенту першого січня, і саме вони розважали усіх дітлахів, які приходили до головної ялинки нашого міста. Ну і, звичайно, минулий рік ми відродили дуже гарну таку традицію колядок, щедрівок і е, прекрасне народне дійство нас буде чекати чотирнадцятого січня о п'ятнадцятій годині біля головної ялинки нашого міста. Так що запрошуємо. Сьогодні всі таємниці розкривати не будемо. Буде дуже цікаво і, я думаю, буде дуже і дуже весело абсолютно всім.
Колектив телеканалу «Бориспіль» вітає всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай ці свята, вісники оновлення мрій і сподівань, принесуть вам і вашій родині добро, мир і достаток. Бажаємо, щоб в новому році ви зробили все те, про що так давно мріяли. Віримо, що в дві тисячі тринадцятому ви відчуєте турботу з боку колег, тепло друзів та близьких. Щастя вам, міцного здоров'я, здійснення найзаповітніших бажань. Олена Скринник, Артем Мороз, Євген Соренко. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».
Упродовж двох тижнів у місті проходили новорічні свята. Дітей вітали Дід Мороз, Снігуронька, феї, казкові персонажі. А хто вітатиме дітлашню тринадцятого січня, поки що таємниця, але враження обіцяють бути яскравими. На центральній площі міста біля головної ялинки тринадцятого січня о п'ятнадцятій годині відбудеться українське народне дійство. Відроджуємо разом традицію колядок та щедрівок. Свята тривають. Побачимося наступного тижня.